Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам зробити невеличкий огляд чотирьох наборчиків китайського виробництва. Всі ці наборчики на чотирнадцятій канві, каунт чотирнадцять і принтована канва в кожному з цих наборчиків. Я вам зараз кожний покажу, як це виглядає. Якщо когось зацікавить і хтось захоче придбати собі такий наборчик, під цим відео я залишу посилання на сторінку Фейсбук. Там є альбом, в якому є всі набори, які є в мене в наявності. Ви можете їх собі придбати. Пишіть мені в месенджер. А зараз ми оглянемо кожний з цих наборчиків. Розпочну з цього чудового сюжету. Весняний такий гарний сюжет, мені він дуже подобається. Можна сказати, що і весняний, і літній. Так, розмір канви сорок на тридцять два, це репліка наборчику Dimensions. Дуже цікавий сюжет, мені він дуже подобається. Так, зараз подивимося з вами схемку спочатку. Схема дуже класна в цьому наборчику, вона дуже чітка, великі значки. Як ви бачите, що дуже буде гарно видно бекстіч. Бекстічу в цьому наборі дуже багато. Якщо ви не любите вишивати бекстіч, то цей набір не для вас. Бачите, дуже-дуже багато його. двадцять два кольори в цьому наборчику, двадцять три. двадцять три ще в бекстіч, бачите, є двадцять третій. Так, бачите, тут присутній, як в старих наборчиках Дім, квадратичний бекстіч. Комусь він не подобається. Я люблю такі сюжети, але є такі дівчата, яким не подобається оцей квадратичний бекстіч. Дуже чітка схемка, мені дуже сподобалася. Так, і покажу вам ниточки. Ниточок дуже багато, ось сірий колір і білий, рожевий ще, а так помірно, ну ось ще блакитний колір. Бачите, такі приємні кольори, мені дуже вони подобаються. Так, і сама канва. Так, не дуже великий розмір виходить семплеру.
Дуже легкий наборчик, як, якщо вишивати хрестиком і не брати до уваги бекстіч, то дуже він легкий, немає тут змішаних кольорів, немає таких місць, дуже все спокійно, бачите, вишивається одним кольором. Деякі навіть засипають, коли вишивають одним кольором багато. Тут є і місця, де можна переключатися, де можна відпочивати, де можна вишивати різні відтінки. Так, і місце для того, щоб зробити бекстічем написи. А ось ці цяточки, це, бачите, я так розумію, що це фрузелочки, де треба робити. І ось тут є фрузілки. Ось він на парканчику, бачите, є. Так, наборчик дуже класний. Рекомендую. Відпочивати можна, вишиваючи цей набір. Другий також сюжет дуже привабливий. На літо, на весну дуже підходить, хто вишиває сезонні роботи. Це також репліка Dimensions. двадцять вісім на п'ятдесят чотири – це розмір самої канви. Робота буде меншою. Так, тут у нас присутній бекстіч, хрестик і фрузелочок. тридцять три кольори. Також велика схема, приємна для очей. На чотирьох аркушах розміщена схемка. Дуже зручно. Сама схема на трьох і четвертий це в нас ключ йде. Так. І подивимося, що в нас тут з ниточками. Дві голочки.
І ниточки, дві палетки. Бачите, ще багато тут тридцять третього кольору. Він не білий, це в нас який? Зараз просто подивлюся. Так, да, це тридцять вісім шістдесят п'ять. Я ж бачу, що він не білий, а такого більш молочного кольору. Дуже гарні відтінки. І канва в нас така вузенька, сама робота буде, і довга. Також нічого такого складного немає. Якщо я не помиляюся, то в дім фон вишивається напівхрестиком. Можна також в цій роботі зробити фон напівхрестиком. Буде дуже гарно. Я бачила відшив і хрестиком, і напівхрестиком цього наборчику китайського. Мені дуже сподобалось. Дуже гарно виглядає сама робота. Також не бачу нічого складного в цій роботі. Зміщень немає. Все, все як треба. Ось, якщо це можна називати зміщенням, то ось є, бачите, на дві клітиночки, на три. Але там немає зашиву в тому місці, так. А по всій роботі все, все гаразд, все нормально. Робота не складна. Давайте ще покажу вам, які тут ниточки. Тут дуже багато білого кольору, п'ятдесят два, два нулі, дуже багато. І двадцятий, це в нас який? Третій сюжет, дуже легкий, літній, я так вважаю, сюжет. Це репліка Ланарте. Так, подивимося, що в нас в цьому наборчику. Так, сорок шість на п'ятдесят це розмір канви, великий розмір, дуже великий. Так, ось у нас схемка. тридцять один колір, є напівхрестик і бекстіч. Велика схемка на дев'яти аркушах розміщення самої схемки.
Так, я так думаю, що бекстічу тут дуже мало. Ось, наприклад, рука. І навіть не знаю, може ще підпис. Так, зараз подивимося. Так, підпис. І, мабуть, на цьому все. Да, бекстічу в Ланарте небагато. Мало, так. Так, для кого цікаво, я одразу покажу колір шкіри, тому що хто вишиває ці наборчики, їм цікаво. Тут є такий момент, бачите, колір спини. Ну, хто хоче, можна трошки замінити, тому що тут дуже різкий е, перехід кольорів. Ну, зараз ми з вами подивимося, що тут у нас. Так, ниточки. І подивимося, що у нас там за колір. Це сім. Так, сьомий подивимось. Ось такий колір. Це ось сюди на спинку. Сьомий. Далі подивимось. Q. Це в нас який? двадцять п'ятий. Я вам просто так приложу, щоб ви бачили. Ось так це буде. Ось так. Кому цікаво, ось. Бачите, оцей колір. Ось він. І оцей світлий, ось такий. Я не бачу, що дуже різкий перехід, але буває таке, зустрічається, що дуже різкий перехід. Тут можна зробити менш яскравішим, просто взяти одну ниточку цього кольору і цього, і буде він не такий різкий. Ну, так я вважаю, я би так зробила. Далі плече в нас це дев'яточка. Подивимося, що в нас тут. Так, дев'ять. І ось дев'ять. Ось такі кольори використовуються. Далі обличчя. Ще в нас є нулик. А ну-ка подивимося, що в нас. Це десятий. Так, ось це на обличчя. Так, ну це для кого цікаве поєднання кольорів на тілі. Я знаю, що просто дівчата дуже цікавляться оцим наборчиком, і їм цікаво, як в даному наборчику буде виглядати оцей перехід на, на її плечиках і на обличчі.
Дуже велика робота, але вишивки тут небагато. Дуже красиво буде, я бачила відшив, мені дуже подобається. Багато хто вишиває на рівномірці, але не всім подобається рівномірка. Важко вишивати деяким на рівномірних тканинах. І багато хто любить вишивати просто на аїді. От це для вас робота. Небагато вишивки тут хрестом. І, як бачите, вона легка. Я не бачу тут нічого важкого. Так, для задоволення це буде саме те. Робота буде якраз на літо, коли багато роботи на дачах, на городі, а вишивати все ж таки хочеться, то можна придбати ось такий наборчик. Дуже рекомендую його. Це сімсот сорок шостий, його також дуже багато. І останній в огляді наборчик п'ятдесят дев'ять на сорок чотири, дуже великий. А, так, тут вишивки дуже багато буде. Це репліка Доме, була така фірма. Може, вона і зараз є, але не бачила зараз у нас наборів. Так, тут прямо є ціла книжка, схема дуже велика, вона книжечкою. Так, скільки тут сторінок? Угу. Бачите, велике розміщення, тут дванадцять аркушів. Дуже велика схемка, але вона приємна. Її дуже буде зручно оглядати, вона велика за розміром. Бачите, клітинки які великі. І бекстіч дуже гарно видно. Так, і як бачите, все дуже класно видно, проблем немає. В основному я, ну, можу там перевірити, а так я схему використовую тільки для того, щоб бекстіч робити або фрузілки. Так все є на тканині, на канві. Так, що в нас тут? Мабуть, ниточок дуже багато. Так, так і є. Дуже багато зелених і ось коричневий колір дуже багато. Так, дві палетки повні. Ось одна і друга. сорок п'ять кольорів. Ні, не сорок п'ять, вибачте. п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім кольорів.
Так, дуже гарний наборчик, дуже мені подобається. Також бачила відшив. Якщо ви хочете побачити відшиви, заходьте в Інстаграм і хештег вбивайте, і там дуже багато робіт є, які вже вишиті, ви можете подивитися, подобається вам, не подобається. Я так завжди робила. Так. Я не можу сказати, що це дуже важка робота в плані того, що є якісь змішані кольори, але це важка в тому плані, що тут багато хрестиків, дуже багато хрестиків. Як для мене, то це робота, можливо, да, і на два роки, бо я повільно вишиваю. Але є такі дівчата, які так швидко вишивають, що можуть таку роботу і за два місяці відшити. Я бачила унікальних таких дівчат і за місяць можуть таке вишити. Ну, мені це, я не можу так швидко вишивати, не вдається мені. Так, що в нас тут? Ну, великі такі поля є зашиву, є трошки і мішанинки, але вона не критична. Так, дерево тут, але логічно розміщені кольори, нічого такого важкого я не бачу. Зміщень немає. Я вже казала, що останнім часом, вже років як п'ять, немає таких наборчиків. Ви мене питаєте, є там зміщення, немає. У мене немає таких наборчиків, де є зміщення. Якщо вони є, коли я отримую наборчик, я зразу повертаю гроші. Колись так було. Роблю, <clears throat> відкриваю спір і мені повертають гроші. Але зараз такого я, ну, я не пригадую таких у мене наборчиків останнім часом, щоб там були зміщення клітинок. Так, тут на це питання, з приводу цього питання можна не хвилюватися. Бачите, розмітка попадає між клітинками, там, де потрібно, все, все гаразд. Бачите, вона дуже велика. Ось мої руки, бачите, да? Ну, сама тканина, ви можете собі уявити, п'ятдесят дев'ять на сорок чотири, ну, скільки тут поля, ну, десь приблизно, тут п'ять сантиметрів немає. Тут десь, так, я вам зараз точно скажу, скільки в нас три з половиною, чотири, ось так десь. Ви можете відняти з кожної сторони по десь вісім сантиметрів і отримаєте розмір готової роботи. Усі наборчики дуже класні, ціни дуже приємні, я не завищувала, у мене ціни залишилися, як і були вони раніше. Так що, кому це цікаво, кому потрібні такі наборчики, заходьте по ссылці, яка буде під цим відео, на мій альбом в Фейсбуці, і там є всі наборчики, всі в наявності, які є. Пишіть мені в месенджер. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Хочу вам побажати всього самого найкращого. До побачення на моєму каналі. Всім па-па!